Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, в цей третій день нового року на кінець я пішов у магазин. І знаєте, що я побачив? Те, що я хотів ще купити пару днів назад. двадцять дев'ятого грудня, я нагадав, я ж взяв тоді Christmas Only е, двадцять дев'ятого грудня, а двадцять дев'ятого грудня я мав не то брати. Я мав тридцять першого, напевно, Christmas Only, а двадцять дев'ятого ми мали прореагувати на цей богодухівський сирковий глазурований. Дивіться, я взяв сьогодні з курагою, а то якраз була з ваніллю. І то якраз двадцять дев'ятого грудня я хотів з ваніллю брати, і ваніль розібрали. І вони привезли в магазин е, е, курагу і ваніль. Дивіться, тема така. Сьогодні ми реагуємо на курагу, а вже, можливо, десятого січня чи двадцятого, подивимось, напевно, десятого січня я куплю богодухівський сирковий глазурований зі шматочками кураги, не зі шматочками кураги, а зі смаком ванілі. Тому такі справи, добре, що завесли, реагуємо зараз. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде реагувати. Сьогодні він буде реагувати. Смішна заставка. Сьогодні я буду реагувати на... Так. На... На Богодухівський молзавод, я так поняв, молочний завод, сир, продукт сирковий, глазурований, молоковмісний, зі, сма, зі шматочками кураги, ги, ги. Почитаємо коментарі. Я, я не ходив, це так смішно, що... Ой, все, я бачу, ви немало написали коментарів, поїхали хучіш читати ваші коментарі. Поїхали. Так, я от думаю цю дурну галочку забрати. По-перше, вона портить мені канал. По-друге, ну це так якось так по-дебільному виглядає. Це знаєте, як вам сказати? Типа ти вдаєш, типа ти, типа ти вдаєш плагіат якийсь, нібито... Е, ну, наприклад, я президент, та? Я вдаю, нібито я теж президент, візьму костюм і одінуся в Зеленського. Типа, маска, лице Зеленського, його форма Зеленського, але ж всі поймуть, що ти не, що ти не Зеленський, ти, плагі... ти просто пародія на нього, похожий на Зеленського. Оце щось типа того, що я поставив галочку, типа смайликом, і нібито у мене галочка, але у мене не галочка, це просто символ. Тому треба й буде десь її забрати. Добре, все, тепер до коментарів. До речі...
Так. Е, тому...
А як? До речі, мій клікбейт майже спрацював, дев'яносто чотири перегляди. Бачу, на перший клікбейт Маланка Вашківці ви трошки клюнули. Значить, спрацював. двадцять коментарів, поїхали читати. Пальмакс фото, дванадцять хвилин, значить, недавно коментував. Одужуй поскоріше, вже скільки днів ти вже хворієш, дуже дякую. Ну що, ніяк не виходить цей нежить з мого організму. І все, і все або пчихою, або треба ніс постійно видувати, постійно цей ніс хворіє, не годен вже одужати кінець кінцем. Надіюся, скоро буде Здоровий, та. Тім Тімич, продовжуй в тому ж дусі. Все буде Україна, все буде Україна, молодець Тім Тімич. Надіюся, що так і твої слова золоті, буде так і Україна. Та. Катерина Кондратова, привет из России. Желаю, чтобы этот ужас поскорее закончился. Всем мира, мира. Спасибо, Катерина, что ты поддерживаешь нас. Но лучше напиши по-украински. А, ты не понимаешь. Спасибо за комментарий. Наступний коментарій. Так, Віктор Андреевич, жду еще Kinder Maxi King. Э, дякую, спасибо, Віктор. Надіємося, когда я вже точно буду. Я не буду це по-російськи, коли я вже навчуся, коли вже далі буду відчувати смаки, я знову куплю Kinder Maxi King і ще раз з вами прореагую. Але поки що я не знаю, чи я відчуваю смак, чи не відчуваю. Взяв цей сир е, глазурований. Це типа сирки, та. Взяв ці сирки, надіюся, смак буду відчувати. Коли вже повністю тако ідеально буду відчувати смак, як раніше, купую Kinder Maxi King. Поки що. Ну, там ще є дві, дві пачечки Kinder Maxi King можуть розкупити, але треба почекати, поки я вже повністю видужую, щоб я відчував смаки. Може, вже відчуваю, хто знає, подивимося. Е, Віктор Андрійович, жду нову реакцію. Вже нова реакція перед тобою. Вітя Магро. Е, чудова реакція. Я святкував Новий рік з батьками. Дякую за коментарі, що відписав, що написав. Е, Молодець. Я, до речі, теж майже з батьками, з мамою, бо тато тоді працював. Ну, можна сказати, я, я коли пробила дванадцята година, я про, просвяткував з вами у прямому ефірі. Тому можна сказати, що я сам прос, ну, відсвяткував. Так. Е, О Кузьменка, бажаю тобі, щоб нежить скоріше вже у тебе пройшов. Дуже дякую за коментарі. Я, я до речі, перед, перед відео ще його побачив, читав, бо того, що я сказав, що в мене насморк, а правильно казати нежить. Ну що таке насморк? Нежить, понятно. Тому я з тебе це взяв. Дякую за коментарі. Тім Тімич, куплю сьогодні торт. Купуй і також можеш дати оціночку в коментарях. Діджей Піесто, та я думаю, на Маланці будуть перегляди. Вже є майже сто переглядів. Може, може й тринадцятого січня подивляться. Хто його знає, не знаю. Надіюся, що подивляться. Розі, е, що ти пишеш? Я ненавиджу інших людей, які люблять ваше відео. Дивно, я не можу їсти. Зараз мені справді добре. У мене болить живіт, я взагалі не можу їсти. Мені просто погано, благослови Бог, амінь. Добре, дякую. Женя Змейнука п'ятнадцять. Я святкувала Новий рік зі своїм хлопцем. Ого, класно, класно, що ти маєш собі другу половинку, Женюка. Кристина Матвієва. Я празднувала Новый год з друзями. Отлично, отлично. Франческо Катальдо. Хочеш знімати кожен день, знімай. І думаю, будуть перегляди. Дякую за коментарі. Надіюся, хоча б сто переглядів, а з Маланки може і пару тисяч подивиться, якщо клюнуть на клікбейт. Не клюнуть, розчарування буде для мене. Що зробиш? Педро Бареріос. Я святкував Новий рік з родиною. Гарний коментарій, молодець. Діджей Піесто. Через чорний шоколад менша оцінка. Звичайно, якби був молочний, мама каже, так получилося. Ну, якби получився молочний, я би поставив навіть дев'ять. А так вісім балів, тому такі справи. Е, містер Бістер, так мені, е, так мені, мені треба, я подивлюсь.
Так, а, що тобі треба моє відео, то ти подивишся, я зрозумів. Молодець, дивися мої відео. От ти дійсно активний мій підписник. Кожне моє відео ти коментуєш. І ді джей пі ес, то і ти коментуєш. Ви, вам реально потрібні мої ролики. От завдяки вам, містер Бістер, ді джей пі ес, то я і знімаю свої ролики. Дякую вам, що ви завжди у мене активні. Е, О, Кузьменка, я святкувала Новий рік зі своїми друзями. Гарно, класно відсвяткували, я надіюся. Лего Фокс, я святкував Новий рік з друзями. Класно. Містер Бістер, я святкував з сім'єю Новий рік. Молодець. Тебе всі дивляться, але переглядів немає, жалко. Ну, зато є трохи коментарів. І за це вам велике дякую. Е, Педро Бареріос, надіюсь, ти вже виздужаєш і буде вже здоровий. І поїдеш у Івано-Франківськ зняти нам відео на канал. Надіюся, надіюся, Педро Бареріос. І знімлю для, для вас якийсь коротенький влог, новорічний Франківськ. Не знаю, подивимося, чи шорти лиш познімаю, подивимося, може щось зніму, подивимося. Містер Бістер, ну так, менше знімай. Я вже сьогодні, ну, сьогодні вийшло два шорти замість одного. Бо я, розумієте, все п'ятнадцять секунд. Я не вкладаюся за п'ятнадцять секунд все висказати. Доводиться другий шорт записувати і ще раз пояснювати. Так що сьогодні два шорти. Сьогодні два шорти і одне з відео. Обсягом три відео. Вчора було лише два. Добре, друзі, приступаємо до... Зрозуміли, так? Добре, що ви у мене зрозуміли. Щось я сфокусувати. Все. Приступаємо. Я хочу вас трошки поставити, щоб ви бачили ялиночку. Ось так. Так, хочу вас нормально поставити, бо я тоді ставлю, а дивлюся на задньому фоні, ялинки не видно. І це не добре, це, друзі, зовсім не добре. Добре. І ще один такий мінус. Весь час я знімаю своє відео і трясеться телефон. Отако щось потріпаю, вже трясеться. Треба, значить, мені шви-, ну, різких е, рухів не робити, тако повільно розмахувати руками і трястись не буде. Добре, поїхали. Так, друзі, ножик. Ножик. Бачу, то воно все в целофані. До речі, тоді, коли я, до речі, лай, м, цікавий факт. Е, коли я хотів взяти, ну, коли я бачив пару днів назад, перед двадцять дев'ятим числом, двадцять дев'ятого хотів взяти, бачив оце і потім розкупили. Це коштувало сорок гривень. Тепер це коштує тридцять сім гривень. Тобто, розумієте, на пару гривень вони зменшили цей продукт. І коли завезли, то вже ціна впала. Ну, такий приємна новинка. Та. Тому я вже не сорок заплатив, а тільки тридцять сім. А так би, якби дві штуки десь би було, якби тридцять сім, чекайте, якби я дві штуки взяв, то це скільки би коштувало? Зараз, зараз ми порахуємо. тридцять сім, так, так, так. Ага, сімдесят чотири. Ні, тільки одна пачечка, та, тільки одна пачечка, не треба нам більше. Добре, розпечатуємо. Так, я не знаю, як камеру нормально поставити. Мені здається, вона мене не зніме. Отак, добре. Так, все, поїхали. Ось така пачечка. Давайте пробуйте. Вау! Як, як знаєте, як золото відкриваєш, та, ну.
Та-дам! Дивіться, можна один на YouTube Short лишити, але, звичайно, він не сьогодні вийде. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Може, шостий на YouTube Short, але цей YouTube Short вийде вже десятого числа чи шостого, не знаю. Ну, ось така, ось така народ штука. Давайте їсти. Давайте їсти. Мені, думаю, сподобається. Ну, поїхали. Це сирки. Це сирки. Я знав це наперед, що це сирки. Поїхали. Ммм, реально смачно. Вау! Сьогодні перший день, як пішов в магазин, третій день нового року. Ну, мене вроді все влаштовує. Ну, поки що дев'ять балів. Реально смачно. Можна і десятку поставити. Реально дуже смачно. Добре. Може, я в кінці поставлю десятку. Кави сьогодні не буде. Добре, давайте окремо шоколад, окремо сир. Поїхали. І курага. Е, шматочка кураги, так. Так, шоколад, друзі. Ну, курага, ну цей шоколад вісім балів, так. Ну, давайте ще раз. Ну, капець, мені реально сподобалось. Коротше, вісім балів. Тепер сирок. Я сирки завжди любив у дитинстві. Вау, сирок можна й десятку поставити, реально смачно. До речі, смак я трохи вже відчуваю. Хоча цей нежить не дає мені спокою. Сьогодні треба знову дихати над картоплею, тоді буде... Треба розуміти день за днем. Ну, тато сказав по через день, бо ти можеш так упріти, що можеш ще дістати хворобу, так сказав. Ну, ліпше там. Не кожного дня, але частенько, щоб на кінець видужати. Написав мені, щоб я видужав на Франківськ. Надіюся, видужаю до Франківська. Хоча фіг його знаю, вже купа днів і я хворий. Не знаю. Сирок десять балів, реально смачно. Тепер курага, не знаю, що мені вийде, ну. Курага. Курага, здається, вісім, все. Думаю, з ваніллю буде ще смачніше. Тому, якщо не розкуплять, десятого січня на каналі. Курага. До речі, це відео також буде Маланка деякий час називатися. Поки... Я, знаєте, так планую. Давайте до першого лютого. Всі мої відео протягом січня, ну, ні, буду називати до Хай буде до двадцятого, може, лю- січня цього. Ну, я, може, попробую до кінця січня всі відео Маланка, не знаю. Подивлюся. І потім буду вже на початку лютого все перейменовувати, та, всі вертати назад. І подивимося, що не бере перегляди, що не бере. Ну, думаю, найбільше будуть до тринадцятого, до п'ятнадцятого січня ще десь називатися відео Маланка Вашківці. Потім вже наберуться перегляди, я вже назад верну всі назви, як має бути. До речі, в опис під кожним відео правильна назва цього відеоролика написана. Так що просто картинка і назва. Ну, ви поняли. Це все заради захоплення е, нових глядачів. Так. Все, поїхали. Я поставлю десятку, реально смачно. Смак я відчуваю, так що не можна тут спихнути, що я не відчуваю. Просто не дихаю, та, а смак я чую уже тепер. Куро... На курагу саму не можна прореагувати. Бо на маленькі, маленькі кусочки тут. Дуже маленькі тут кусочки. Це варто своїх грошей, дуже смачно. Я... Треба ще це повторити. Ну, курага вісім балів, тут не гон прореагувати, тому. Починаємо наступну. Вау, супер. Ой, реально смачно. Добре, поставлю десять балів, реально смачно. Добре, беремо ще останнє. Останнє беремо і це лишаємо на YouTube Short. Реально мені. А, почитай дату, до речі. п'ятнадцятого грудня двадцять другого. А зроб, а до ко- доки. Пише просто п'ятнадцятого грудня зроблено. А доки, ну, понятно, що двадцять третього, але хочу сам не знати. Продукт сирковий, глазурований, молоковмісний зі шматочками кураги. Кураги майже не чути. Але знаєте, подивився на малюнку, те відчуття, коли цей раз все наоборот. Знаєте, вони прикрашають свої упаковки, а в упаковках, а як ти сам продукт гірший. В цьому випадку наоборот. Виглядає краще, ніж намальовано. Зараз вам покажу. Але доїм ти.
Добре, вже показую. Дивіться. Сир тут намальований. А, ти би що. Сир тут намальований, ну якось тако не дуже апетитно. Ти сам це не дуже апетитно. А дивіться, який у реальності набагато смачніший, набагато приємніший. Набагато класно виглядає. Бачите, набагато краще. Тому цей раз е, зображено гірше, ніж в реальності. Так. Бо, бо знаєте, всякі ці Макдональдси малюють такий самий най... фотошоплять найапетитніший бургер. А в реальності бургер такий пом'ялий, зім, ну, не такий апетитно, як на, мальо... на картинці. А тут наоборот. Розумієте? Кураги, курага з абрикоса, до речі. М, напишіть в коментарях, чи хочете, аби ми прореагували на саму курагу. Набереться багато коментарів, куплю саму курагу. Пишіть в коментарях. М, курагу трошки чути. Ну, курага вісім балів. Добре, друзі. Скільки у нас там часу? Вже майже завершувати. Е, ну, смак я чую. Запах, а ну запах я чую. Слабо, роз... а ну розділимо. Їсти не буду, це на YouTube Short. Слабо. От запах у мене точно мінус. Запах у мене проблеми. А от з смаком нормально чув. Не знаю. Думаю, не, не прийдеться потім, коли я повністю видержую, купувати ще раз ці продукти, ще раз смакувати. Ні, ну смак я цей раз добре чую, тому все добре. А тоді, може, гірше було. Добре, друзі, на цьому все. Підходить ролик мій кінцю. Сподобалось? Пишемо коментарі, підписуємось на канал. Давайте шістнадцять тисяч підписників. З вами був на зв'язку Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім пока. Не знаю, що я буду завтра знімати. Побачимо, піду завтра в магазин. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Ой, ось такий був сирковий десерт. Це на YouTube Short. Дуже смачно, все мені сподобалось. Добре, друзі, всім пока-пока. Бувайте, друзі.